Луна історії шепоче про часи, коли страх панував, а невігластво процвітало. Часи, коли полум'я упереджень поглинуло незлічену кількість невинних душ, затаврованих як відьми та засуджених за їхній зв'язок з невидимим світом. Жінки, а іноді й чоловіки, які наважувалися лікувати травами, розмовляти з духами природи або просто жити поза межами суспільних норм, були позначені як небезпечні. На них полювали, катували та вбивали. Їхня мудрість втрачалася в попелі нетерпимості. Часи полювання на відьом, як їх стали називати, кинули довгу тінь на колективну пам'ять людства. Вони служать суворим нагадуванням про небезпеку неконтрольованого страху та важливість захисту тих, хто наважується бути іншим. Але дух відьми, подібно до фенікса, що піднімається з попелу, не міг бути так легко погашений. Незважаючи на постійну загрозу переслідування, полум'я давньої мудрості продовжувало горіти. Змушені переховуватися, ті, хто володів даром магії, були вимушені практикувати таємно. Матері шепотіли давні замовляння своїм дочкам, збираючи трави під місячним сяйвом. Шамани приховували свої ритуали в серці лісу, їхній зв'язок із землею та небом був нерозривним. Знання передавалися з покоління в покоління, приховані на видноті. Трав'яні засоби, замасковані під народну медицину, ворожіння, завуальоване під гадання та шепіт давніх божеств, замаскований під дитячі казки. Стійкість людського духу, особливо духу відьми, неможливо було зламати. Сьогодні світ змінюється. Тіні страху та невігластва відступають, їх замінює зростаюче прийняття різноманітності та спрага духовних пошуків. Настав час повернути собі нашу силу. Силу, яка знаходиться всередині кожного з нас, чекаючи пробудження. Відьма, колись символ страху та забобонів, тепер постає як символ сили та самопізнання. Ми – цілителі, вчителі, митці та активісти, які використовують свої дари, щоб принести баланс у світ, який відчайдушно потребує зцілення. Настав час нам об'єднатися, стати разом не як відьми, а як люди, пов'язані нашою спільною людяністю та прагненням до кращого світу. Ми – ткачі долі, хранителі давньої мудрості, голоси самої землі. Давайте з'єднаємо руки та серця, сплітаючи гобелен любові, співчуття та розуміння. Давайте повернемо собі нашу силу, не для того, щоб домінувати чи контролювати, а щоб зцілювати, плекати та створювати світ, де всі істоти можуть процвітати. Це наше право від народження, наша відповідальність, наша доля.